Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, якась ситуація, яка буде відбуватись в рамках цього дня, почалась ще, ну, скажімо, 3 дні тому. Перші кроки у вас були зроблені. Для когось найбільше це як 3 тижні тому ви щось там почали робити. Щось дійсно правильно почали робити, бо це буде як, знаєте, як вам допомогою. Якісь ваші дії, або ви з кимсь сумісно там якісь дії, може, порадились у когось, вам дали пораду, і ви відреагували і робите. На цей день вам буде здаватись, що нічого не працює, що ви взагалі втомились і нічого вам не треба, і не чіпайте мене, нічого не хочу, і воно не працює. Ні, все працює для вас. Це приведе вас до перемоги. Щось там, що ви робите? Може, ви вивчаєте щось, і вам, ну, там, може, перші якісь там практичні уроки у вас не виходить. Робіть, робіть, розвиньтесь в цьому напрямку, бо ті знання, які зараз проходять через вас, які ви через себе пропускаєте, вони не просто так вам даються, вам їми користуватись ще якийсь час там, ну, так, знаєте, ну, ще довгий час. І це те, що може змінювати і вас, і взагалі якісь відповіді вам надавати буде у ваших там подальших діях. Тож, якщо вам потрібні якісь відповіді, якщо щось вам ще не зрозуміло, шукайте собі ці відповіді. Може, у вас є до когось звернутися і отримати ці відповіді. Непогано показане, навіть незважаючи на ваше небажання далі рухатись, бо якось вам воно не дуже так, ну, знаєте, як втома. Тут просто втома показана. Тут нібито ви щось робите, а воно час від часу ви як скочуєтесь у такій енергії, що нібито, ну, от я роблю, а воно ніби і не працює. Все працює у вас, робіть далі, не спиняйтесь. Ой, ой. Так, що тут?
Так, тут такий ще початок якогось руху, ще ви просто емоційно все сприймаєте. І це той рух, який у вас ще, знаєте, як поки що на цей період часу не дає вам впевненості. Бо це тільки початок, ви ще не бачите результатів, ви ще тільки емоціонуєте. Ну, це щось сталося, щось вам не до вподоби, щось ви так відчуваєте себе, знаєте, як ображеною, як засмученою людиною. Але робіть, не зупиняйтесь, бо ви досягнете дуже гарних результатів. Це може бути пов'язано у вас, там, наприклад, з якимись установами, де вам там треба вирішувати якісь свої питання. Може, ви тільки почали десь по кабінетах ходити і там щось для себе налагоджувати. Згадуємо оту шестірку жезлів на дні колоди. До перемоги вас ваші дії приведуть. Тож не зупиняйтесь. Сфера кохання. Давайте глянемо, що там вам, до чого готуватись у сфері кохання. Ой, у нас тут красень, король жезлів. Оце буде щось своє вам нав'язувати. Тут насправді, дивіться, якісь плани будує людина, щось він буде робити. Це може бути взагалі якась людина, з якою ви працюєте разом, з якою ви спілкуєтесь по якихось справах. Ну, там, може, і не обов'язково робочі справи. Десь ви там спілкуєтесь, і десь людина або допомагає вам, або як розглядає вашу роботу, або сам робить для вас якусь роботу. Це тут більш, знаєте, матеріальні якісь моменти між вами будуть. Тут не про відчуття, не про таке якесь там натхненне кохання. Це просто якісь там, ну, такі справи повсякденні і спілкування за цими повсякденними справами. Ну, як треба щось зробити, як треба на щось звернути увагу, якесь таке спілкування. Так, робота. Давайте її окремо розглядати, на що вам звернути увагу у вашій роботі. Вистрибують карти, тож давайте залишаємо їх, бо вони нам про щось.
Так, ну дивіться. Те, що робите, воно буде давати свої плоди, але ж не якось воно не швидко. Якось тут, знаєте, взагалі спочатку тут більш про те, що те, що ви плануєте, плануйте ретельно, щоб зайвого не витрачати. Ну, зайвої енергії, зайвих там, наприклад, може, ви вкладаєтесь, грошові вкладання йдуть, може, ви там робите якісь, ну, тут карта юстиції, карта, коли, якщо щось робите, робіть по документах правильно. І робіть так, щоб вам було з ким порадитись. Королева мечів, це може бути і адвокатеса, і юристка, і тут якісь, знаєте, може, експертизу якусь вам там треба буде замовляти, то дочекайтесь результатів, ви тільки після результатів рухайтесь далі. Ну, таке, знаєте, от ретельне пропрацювання і розумійте для себе, що тут не про швидкі результати, тут про те, що ви спочатку щось там крокуєте, чекаєте, а потім ви вже висновки робите і на цих висновках щось далі там собі плануєте. Ну, тобто такий день не швидкий, а просто ретельної роботи. До чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Угу. Тут для когось з вас, ну, ситуація з цим королем жезлів. Це може бути, ну, там, ваш чоловік, може бути ваш керівник або співробітник. Це може бути навіть стосуватись когось з сусідів. Тут відход людини. Коли людина йде і ви хвилюєтесь. Тут може бути розставання з людиною, хвилювання через це. Але тут якось, знаєте, давайте вточнимо. Хвилювання не дуже будуть довгими і такими сильними. І це буде ситуація, якась більш за все, вона як роботи стосується. Це може бути, як знаєте, наприклад, людина піде з роботи, ну, звільниться там чи як. Але одразу за цим слідкує нова можливість, нові, взагалі нові можливості. Це не виглядає як, ну, взагалі якась така катастрофа.
Що воно щось непоправне. Це, ну, таке, вам буде сумно, ви, може, звикли до людини, ви, може, там спілкувались з людиною гарно, але на цьому ви будете розуміти, що все, людина пішла, ну, якось з вашого життя. Ну, тобто він там буде собі десь жити, але у вас спілкування не буде більше. Це і не виглядає якось дуже погано для вас. Бо в певному сенсі ви як десь щось не будете втрачати. Просто з закінченням спілкування цієї людини ви щось там собі як зберігаєте. От тут якось до таких енергій ви йдете, щоб, знаєте, десь щось ви все ж таки лишаєте собі. От воно, ну, не тільки втратою виглядає. Давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо від цього чогось вам все ж таки краще б відмовитись. Так, дивимось. Дивіться, якісь розмови. Від якихось розмов треба все ж таки відмовитись. Нібито все ж вже обговорено. От знаєте, щось, до чого вже навіть не треба повертатись там ні подумки, ні в розмові. Це як може стосуватись для когось якоїсь сімейної справи, для когось у вашому оточенні, де, ну, ви як сім'я, ну, як спільнота якась, ну, там, може, працюєте всі разом, і якась ситуація нібито знов буде обговорюватися, що там обговорювати, ніби вже все розглянуто і всі рішення прийняті. Якась ситуація, яка от ви її вважали вже завершеною. Її будуть знову і знову для вас якось як нагадувати. І не треба її знову і знову розглядати. Ви ж вже там нічого нового не побачите. Ну, от, знаєте, як гарна пісня нова, починаємо знову. Оце таке щось. Ну, тобто, якщо ви вже від чогось відмовились, то й не повертайтесь до цього, йдіть в нове. Чого не уникнути? Чого вам не уникнути? Сімейних суперечок не уникнути. Тут і у когось тут просто і ревнощі якісь будуть виникати до будь-якого. Тут навіть до там когось з сім'ї, там, до дітей, там, до батьків. От така геть дурна якась ситуація, яка розсварить геть усіх там в сім'ї. І Взагалі, та людина, яка оце все закрутить, то розумійте, людина енергетично вас вампирить. Оце заради того вампиризму буде сварка вчинена. Якщо можете не реагувати, якщо можете себе так організувати, що а мені байдуже. Ото кажи, що хочеш, а мені байдуже. Взагалі-то, от, щоб ви розуміли, як можна сварку закінчити в сім'ї, я покажу на свічках, а взагалі-то берете два ножи, отак десь їх кладете і залишаєте, і ви побачите, як швидко сварка закінчиться. А потім тихенько прийшли і поклали там десь, де вони у вас там лежать, просто як зазвичай ті ножи. Їх можна навіть не мити, а просто далі користуватись. Вони на себе нічого не беруть, вони просто ті енергії розсіять і все. Це такий лайфхак. <laughs> Воно там зміниться, геть нічого не залишиться, але ж, знаєте, людину крутить, вертить. І людині хочеться пересварити всіх, щоб тією енергією напитуватись. Тож дивіться, як вам воно запотрібно. Так, далі. Далі, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите? Бачите, <laughs> ті самі карти відьма вам підказала, що робити з ножами. Почули? Робіть. Все. Більше я вам нічого тут не додам. Оті сварки ножи відсічуть. Все. Дякую на цьому всім. І всім вам гарного дня. Побачимось. Всім пока.